Сьогодні ми будемо працювати зі значеннями трьох тригонометричних функцій синуса, косинуса та тангенса для двох дуже важливих кутів π на 3 та π на 6. Ми будемо дуже часто працювати з ними у нашому курсі тригонометрії, але так само часто ви можете побачити їх і у звичному житті. Хіба там ми зустрічаємося з їх представленням у градусній мірі? Можемо перевести. Для цього нам треба знати, що π – це те саме, що 180 градусів. А отже, π на 3 – це 180 поділити на 3, тобто 60 градусів. І π на 6 аналогічно, 180 поділити на 6 – 30 градусів. Для того, аби нам було трохи простіше перейти до означення через одиничне коло, я хотів би трохи попрацювати з трикутником, побудуємо його, у якого кути 30, 60 та 90 градусів. Тобто це у нас прямий кут π на 2, тут у нас π на 3, тобто 60 градусів, і тут π на 6, тобто 30 градусів. Гіпотенуза, сторона, що лежить напроти кута 90 градусів, у нас буде дорівнювати одиниці. І тепер, для того, аби знайти усю можливу інформацію про цей трикутник, я відображу його. І оскільки це відображення, я одразу можу зробити декілька висновків. По-перше, кути. Цей кут буде дорівнювати π на 3, тут у нас 90 градусів, і тут π на 6. Що я можу сказати про сторони? Ці сторони є рівними між собою, і гіпотенузи так само є рівними між собою. Одиниця. Добре. Що тепер ми можемо взяти з нашого великого трикутника? Цей кут π на 3, тут у нас знову кут π на 3, і π на 6 плюс π на 6 – це знову таки π на 3. Отже, цей трикутник є рівностороннім. І ця сторона теж буде дорівнювати одиниці. А оскільки вона складається з двох менших, які є рівними між собою, то можу сказати, що ця сторона, цей відрізочок дорівнює одній другій, і цей відрізок так само дорівнює одній другій. У нас залишається одна єдина сторона, яку ми ще не знаємо, вона є спільною для обох трикутників, позначимо її як B. І можемо знайти довжину цього відрізка, використовуючи теорему Піфагора. B квадрат плюс 1 друга в квадраті, сума квадратів катетів, дорівнює одиниці в квадраті, квадрат гіпотенузи. Я так само можу записати це як b квадрат плюс 1 четверта дорівнює одиниці. Переписуємо це, b квадрат дорівнює 3 четвертих. І з цього вже дуже і дуже просто знайти b. B дорівнює корінь із 3 поділити на 2. Додаємо сюди одиничне коло. Почну я з кута π на 3. Я будую промінь, який і буде утворювати з віссю ОХ наш кут. Тепер дуже важливий момент. Ця точка і допоможе нам знайти значення синуса та косинуса, оскільки її х-координата – це значення косинуса, косинуса π на 3, оскільки працюємо ми саме з цим кутом, і y-координата – це значення синуса π на 3. Як же нам їх знайти? Я опускаю перпендикуляр, і у мене утворюється точно такий самий трикутник, з яким ми уже сьогодні працювали. Це у нас кут π на 2, прямий кут, π на 3, тут кут π на 6. І гіпотенуза у нас дорівнюватиме одиниці, оскільки це радіус одиничного кола. Почну я з косинуса. Косинус – це х-координата, а х-координата буде дорівнювати довжині цього відрізка, цього катета. Я повертаюся до нашого першого трикутника і дивлюсь, яка ж сторона лежить напроти кута π на 6. Одна друга. Добре. Тоді довжина цієї сторони дорівнює 1 другій. Тобто косинус π на 3 дорівнює 1 другій. Переходимо до синуса. Синус – це y-координата. Y-координата буде дорівнювати довжині цього катета. Він лежить напроти кута π на 3. Дивимось, напроти кута π на 3 лежить сторона b. А b, як ми знайшли, це корінь із 3 поділити на 2. Отже, синус π на 3 дорівнює корінь із 3 поділити на 2. З цього вже дуже просто знайти значення тангенса. Тангенс π на 3. Для початку згадаємо, що це взагалі за функція. Це відношення синуса та косинуса. Тобто тангенс π на 3 дорівнює синус π на 3 поділити на косинус π на 3. Дорівнює дорівнює. Корінь із 3 поділити на 2 поділити на 1 другу. 1 друга у чисельнику і 1 друга у знаменнику скорочується, і я маю корінь із 3. Тобто тангенс π на 3 дорівнює кореню із 3. Добре, з цим кутом ми розібралися. Перейдемо до π на 6. Так само будую промінь. Це у нас кут π на 6. Ця точка у мене має координати косинус π на 6 та синус π на 6. Опускаю перпендикуляр.
Добре. І можемо працювати з цим трикутником. Це у нас кут π на 3, і ця сторона дорівнює одиниці. Добре. Почну знову з косинуса. Косинус – це х-координата. Х-координата у нас буде дорівнювати довжині цього відрізка. Він лежить напроти кута π на 3. Напроти π на 3 у нас корінь із 3 поділити на 2. Тобто косинус π на 6 дорівнює корінь із 3 поділити на 2. Так само робимо з синусом. Синус π на 6 дорівнює. Так, добре, це y-координата. Довжина цього відрізка у нас дорівнює 1 другій. Тут можна насправді зазначити одну дуже прикольну деталь, що напроти кута π на 6, тобто 30 градусів, у нас завжди буде лежати катет, який буде дорівнювати 1 другій від гіпотенузи. І якщо зараз у нас гіпотенуза дорівнює одиниці, то і катет дорівнює 1 другій. Добре, повертаємось до тригонометрії. Тангенс π на 6 дорівнює, це синус π на 6 поділити на косинус π на 6, 1 друга поділити на корінь із 3 поділити на 2, 1 друга і 1 друга скорочуються, залишається одиниця поділити на корінь із 3 дорівнює. Але мені не подобається, коли у знаменнику у нас залишається квадратний корінь. Тому я можу домножити і чисельник, і знаменник на корінь із 3, значення початкового дробу від цього ніяк не зміниться, і матиму у результаті корінь із 3 поділити на 3. Супер! Тобто тангенс π на 6 у нас дорівнює кореню із 3 поділити на 3.